Вітаємо всіх! Ви знову на каналі Футбольні посиденьки. В першу чергу хотів би подякувати тим підписникам, які доєдналися до нас, оскільки за останній тиждень їх стало на дванадцять чоловік більше. Дякуємо вам, що ви з нами. Ми будемо удосконалюватись і будемо відображати ті події, які відбуваються в українському футболі, і не лише тільки в українському футболі. Але перш ніж розпочати нашу розповідь про те, що сталося за цей незначний проміжок часу, як остання зустріч з нами була, ми хотіли б відзначити про те, що ми знову в повному складі, оскільки відбулося повернення блудного сина, да, повернення,
Да. Будулая.
Відряджені був.
повернення Будулая, мабуть, громадянина Молдови,
Та-тара-тара-тара-там.
Ні, ні.
Та-тара-тара-тара-там.
який по-англійськи нас покинув, не дав знати про себе, лише тільки через певний проміжок часу
Ну,
Вийшов на зв'язок, повідомив.
появився. Однак склалося про те, що і без нього нам вдалося нормально сформувати передачу і відобразити ті події, які відбулися в українському футболі. Підтвердиш, Олександр, чи ні?
Підтверджу на сто відсотків.
А лайк поставив?
Факт, поставив безумовно.
Молодець.
молодець, гарний хлопчик.
Ну, так ось, смішки смішками, але переходимо до відображення тих подій, можна сказати, феєричних подій, які відбулися в українському футболі, оскільки можна сказати, що відбулася сенсація ще за роки незалежності і за роки існування українського футболу в сталому вигляді, молодіжна збірна пробилася на Олімпіаду. Звичайно, можливо, це якийсь був певний і фарт, те, що вона пробилася, однак свідчити за свідчення може бути те, що у нас дійсно зібрані талановиті молоді футболісти, які здатні на рівних грати з європейськими грандами, європейськими збірними. Хоча, на жаль, поєдинок в півфіналі не вдався, на це були як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Однак можна привітати тренерський штаб.
Ну,
Хоча Олександр, можна сказати, про те, він недолюблює пана Ротаня.
Ні, гра сподобалася.
Однак ця людина заслужила, це заслуга його в тому, що команда змогла гідно представити Україну на європейському форумі, гідно виступити в групі.
Цілком.
Ми це відзначали, те, що ми друге місце без...
Ну, команда третя, хоч, хоч і нема розіграшу, але за всіма показниками третя команда.
Да. Ну, і якщо би був поєдинок за третє місце, так як на чемпіонаті світу відбувається, то, мабуть, ізраїльтян ми би перемогли, і, мабуть, ще й з гарним рахунком перемогли.
фаворитами були б, я думаю.
Хоча теж це команда-загадка, це команда як темна конячка, яка також здивувала, так само, як і грузини. Коли я дивився поєдинок Ізраїль-Грузія, цікавий надзвичайно поєдинок був, був додатковий час, були емоції, були пенальті. І Ізраїль також, можна сказати про те, що заслужив те, що вони вийшли на Олімпійські ігри і
Олімпіаду.
Ага.
попали у півфінал, але поступилися збірній Англії. Ну що ж, переходимо до поєдинку чвертьфіналу, сенсації.
Ніхто, ну, один лише тільки Валера, але я не впевнений тому, що він дійсно вірив в те, що збірна України переможе.
Вірив.
Він лише тільки на фарт це сказав, бо я на фарт сказав, що програють.
Ні. Ні, я був впевнений, що то виграють. А от коли пропустили від іспанців перший гол, то радості не було, чи то серце йокнуло.
Ну, а ти можеш сказати про те, що збірна України французів з рахунком три один по всіх статтях перемогла, чи французи нас трошки возили по футбольному полю.
І казали, я ж не казав, що буде легко. Я ж сказав тоді, ж, я казав, що легко не буде, але ми пройдемо їх.
Але я міг би відзначити, що це є в першу чергу не перемога футболістів, а тактична перемога тренерського штабу збірної.
Штабу.
А я не погоджуюсь, тому що мені все-таки здається, що е, в даному випадку нам пощастило, що в чемпіонаті не грають аргентинці, бразильці, легіонери.
Чому? Та це ж чемпіонат Європи.
Чемпіонат Європи.
Ти про що говориш?
Ні, то ви дай я закінчу думку. Тобто, що всі молодіжні е, гравці до Ю двадцять один фактично грали основний склад збірної, грав в Шахтарі, в Зорі, в Дніпрі, е, в Динамо.
Ну, не факт.
Тобто була ігрова практика, е, було награ...
Я можу з тобою сперечатися.
Ну, ні, си, ну,
Наприклад, Сич. Наступне – Кащук.
ну, а Кащук що, в Казахстані, в
Таловєров.
Мудрик, Таловеров.
Казахстані не грав?
Та
Таловєров.
Що?
ми говоримо, ти говориш про легіонерів, що немає легіонерів.
А, ні.
Ну, якщо вони в тих країнах, що легіонерів немає, і це будь-які, візьми в будь-які лінії
Ну, теж є.
Ти маєш на увазі, що вони в дорослому футболі пограли
гравці. Юника візьми. Ну, а
Я маю, да,
більше?
ти кажеш, ти кажеш, ти, ти кажеш про Дніпропетровський Дніпро один, е,
я маю на увазі, що вони грали. Так.
Так молодіжна Франції там півліона.
Назаренко. Назаренко основний гравець, він основний гравець Дніпра.
Не, не основний, але він виходив досить часто.
Але він не основний гравець збірної.
Ну так дивися, Барколя, Шаркі. Це футболісти основи Ліона.
Та, ну, я вам кажу, то
Так. Ну, ну. Що, Шевальє так само, основний воротар.
основні, но враховуючи те, що в наших гравців була практика стала,
Ну то це ж
Та в них
і це за
добре.
теж так стало.
рахунок, і за...
То це ж добре. Це ж
Ну.
Тому вони і перемогли.
добре, що вони фактично... То це добре, що вони витиснили легіонерів.
Да, там, можливо,
Що цей проміжок часу, коли відбуваються військові дії, до нас е, шлак всякий не приїхав.
Ну, я погоджуюсь.
Бо я не впевнений те, що навіть якби не було б війни, би там легіонери за тридцять, за сорок мільйонів грали в тому ж самому Шахтарі чи Київському Динамо.
я теж зауважу, що це тренерська перемога, суто переграв.
А знаєш чому?
А дивіться, хлопці, колеги, от ви кажете, тренерська перемога.
Да, можливо, була недооцінка.
А де ж тренерська перемога була з іспанцями? Що ж вони не, не перемогли іспанців?
Ну, якби ми виграли.
Ну, то це...
п'ять один програти на
А якби ми виграли чемпіонат
А дивись,
чемпіонаті
Європи.
дивись.
Європи, ні, жодна команда не програвала з таким рахунком.
Ну, збірна Бразилії на чемпіонаті світу, пам'ятаєш?
Я маю на Ю двадцять один, на цьому етапі.
Були випадки. Ну, на півфіналі не було, ну це певна трагедія.
Ну, в чемпіонаті світу вон, Норвегія виграла дев'ять один і Холланд став.
Ми до цієї гри дійдемо, але саме основне, коли команда програє два один, три один, вона йде атакувати. І в даному випадку вже не буде який результат десять один, двадцять один тощо.
Та я...
Є саме основне питання для того, щоб зрівняти рахунок або скоротити рахунок.
І нема вже цього бей-біги. Ну, гра сподобалася в цілому Україні.
Дивимося, ми повертаємося, повертаємося до матчу з Францією.
Так.
Чим те, тренерська це? Ти побачив тут нападників?
Побачив.
Хто?
Кого?
Е, ні, я поба...
В основі вийшов нападник?
нападників не було.
Так це от він і грав по тій же самій манері, як збірна Іспанії в дві тисячі дванадцятому році грала, без нападника.
Іспанія на чемпіон... Да.
І факт Криськіва, на... він класно зіграв, але за рахунок того, що
Безумовно.
Ну, другому другий гол.
він отримав жовту картку, це не дало йому можливість вийти в поєдинку з збірною Фран... збірною Іспанії. До того моменту він єдиний гравець, який не пропустив жодного поєдинку.
Тоб-, тобто ти стверджуєш, що із-за Криськова ми програли п'ять один.
Тобто, в першу чергу, це одна, це одна із складових того, що була зруйнована та система, яка була сформована.
А я вважаю, більше пощастило.
Наступне питання. Наступне питання. Ти весь час критикував Мудрика. В цій, в цьому поєдинку Мудрик зробив результат за рахунок своїх індивідуальних дій.
То, ну, погоджуюсь.
Перший гол з пенальті. Пенальті він заробив. Другий гол, який шикарний пас через все поле. Ну і майстерність Судакова, який зміг зупинити цей м'яч, обробити і забити гол.
Судаков.
До півфінального поєдинку Судаков взагалі був кращим бомбардиром цього чемпіонату.
Три гола.
Ну, е, давайте то, то починаємо матч Україна-Франція.
Так, звичайно.
Да? Да, безумовно, я не сподівався на такий результат. Я кра-, в кращому випадку думав, все-таки буде нічия один один, два два, і в додатковий час нас дожмуть французи. Це в кращому випадку. В гіршому я був пе-, впевнений, що французи переможуть з рахунком один три. Навпаки, вийшло. Але дуже от мене здивував дійсно Мудрик, я його критикував. Е, він зіграв насамперед як лідер. Питання в тому, пенальті було чи не було, то вже інше питання.
Пенальті було. І саме головне, що Мудрик його не малював.
Він не малював, но в чемпіонаті Англії в чемпі-, чи в чемпіонаті Н-, Німеччини таке пенальті б не поставили.
Мудрик, Мудрик пішов до останнього. Поставили би. Поставили.
Він...
Вар є, поставили би.
Ти на цьому поєдинку була система ВАР.
Да.
Якби от
Ні, був...
Да.
поєдинок збірної України і Іспанії в груповому етапі, коли рахунок був три три, там системи ВАР не було.
Поставили. Вар був би, поставили.
А тут система ВАР була, так що тут немає про що спорити.
Поставили. Дотик був і, і, і невчасно цей, забирав ногу вже захисник.
Да. Ну,
Вже невчасно.
Основна проблема в тому, що ми дуже вальяжно розпочали цей поєдинок, дуже прижалися, і французи реально двадцять хвилин возили нас по
Так, двадцять минут в Валідоні.
так.
Ну і могли закрити питання.
повній програмі. Да, могли закрити питання.
Е, на шостій хвилині нам пощастило, ну, е, прекрасно зіграв, е, Трубін.
Ну ми кажемо, на протязі... Да.
Намагалися пробити між ноги, Трубін зреагував. Пам'ятаєте, шоста хвилина була.
Да.
Е, один раз відбив, другий заблокував, е, удар захисник, але перші двадцять хвилин повністю ігра була під контролем французів. І коли, і ніхто не сперечається, і коли французи забили, я переживав лише за одне, щоб не було розгрому.
То відсотково ніхто не спорить. Так питання зводиться до того, це як в боксі.
три нуль, чотири нуль.
Це визнав і тренерський штаб збірної України.
Вони удар, вони удар витримали. Не було нокдауна, не було нокаута.
Тако, як з Іспанією.
Вони змогли переломити хід поєдинку.
І перший тайм з рахунок завершився два один.
два один. Ну, е, дійсно.
Тре... Другий тайм вже чітко грали по рахунку.
Ну, грали по результату, так. По...
І гол Бондаренка, його порівняли з забитим голом Месі.
Ну і французи підсіли.
Бондаренка порівняли з тим же самим Месі.
Да.
Тут чітко центр поля гарно зіграв. Якщо ми будемо аналізувати вже поєдинок проти Іспанії, тут вже питання є до центру поля.
До всього центру поля.
Да.
Ну, ми так стверджуємо, тому що з французами перемогли, з іспанцями програли, тому що.
Ну
Для того ми
Але я
так ми говоримо, перших
аналізуємо.
вважаю, а я...
двадцять хвилин питань немає. Центр поля програний був.
Ми ж кажемо, що за перших двадцять хвилин французи могли закрити питання з цим матчем.
Е, більше того, е, тут, скоріше за все, на, от, на мою думку, французи нас трішки недооцінили.
Ну це їхні
Я це зразу
І тим більше,
проблеми.
сказав, це їхні проблеми вже, да.
да. І е, пам'ятаєте, коли е, зрівняв Судаков рахунок, рахун один один, десять хвилин повністю м'яч контролю-, контролювали французи. Вони прекрасно грали в на, на нашій середині поля.
Ну то що? Ну то це контроль заради контроля, гольових моментів не було.
Ро-, Ні, гольових не було, але нас фактично прижали нашу збірну до карного майданчика.
Так потім пішла контратака. Та й все, і забили гол.
Ну, так, а забий два один. І ми б могли посипатися.
Так забили французи гол.
три один.
Не не зарахували.
три, ні, мається на увазі при рахунку один один. Да, французи забили, не зарахували, але там було
Ну, то це в кінці, це в
Ну,
стовідсоткове. Це в кінці.
кінці, в кінці поєдинку було, але наш гол теж не зарахували.
да.
Нас також не за... Ну, в даному випадку, да, безумовно, хлопці і г-, навці гравці зіграли, ну, в-, на сто відсотків, якщо не на сто десять. Ніхто цього не очікував.
Ну,
Трішки по-, е, була вдача на нашій стороні, вдача...
одним словом, підводимо підсумок цього матчу. Перше, я рахую, тренерська робота. Друге, фарт. Все-таки трошки підфартило нам. Перші два основні.
Михайло Мудрик, лев цього
Ну, і я би сказав,
Да.
поєдинку.
футболісти, да, і талант Михайла Мудрика. Тут зіграв важливу роль, я рахую.
Ну, да, ще, е,
Десь не менше, ніж тренерський штаб спрацював.
ну і дивіться, як, е, прекрасно Судаков, і, як ти зазначив, і прийняв, е, прийняв м'яч, і обробив його на швидкості, на
Це два, це два футболіста,
Це він від
швидкості, да.
які,
Циганкова навчився, не від Йовічевича.
Ну, але разом з тим, ра-, разом з тим, да, перемогли, е, тут можна сперечатись, заслужено, незаслужено, грала Франція краще, не грала, але разом з тим є кінцевий результат, і ми пройшли з пів, півфінал.
ти зрозумій, достойно грали проти кращої команди на цьому рівні. Всі говорили про те, що це саме краща команда. В неї перемогли. Груповий етап пройшли на одному диханні. Тобто результат чудовий, гра чудова. І те, що зараз ми перейдемо до гри, катастрофи, яка сталася в другому таймі, оскільки перший тайм катастрофи не було, ми грали на рівних.
Ти маєш на увазі з іспанцями вже гру.
Ну, звичайно.
Да.
І ми повинні подякувати хлопцям, що в цей нелегкий час вони нас порадували, так як зараз наші дівчата, от відбувається Вімблдон по тенісу, як наші дівчата виступають, і Світоліна.
І Цуренко перемогла, і Костюк, і Світоліна, так.
Тобто молодці. Те ж саме можемо сказати і про хлопців. Тому переходимо до поєдинку з Іспанією.
Ну, як сказав, Ігор Лінник написав, да, поразка болюча п'ять один від іспанців, але є путівка на Олімпіаду, ну і на хвилиночку полуфінал молодіжного Євро.
І ми мали шанси.
Тобто хлопці, я ж рахую, заслужили на повагу.
Ми мали шанси. Шикарний гол забили. Знов індивідуальна майстерність Мудрика.
Верність Мудрика.
Е, І іспанці зрозуміли після того, коли гол пропустили, в другому таймі Мудрика вже троє крили. Тобто всі розуміють, якщо в людини є простір, він може втекти, індивідуально зіграти, дати пас і вдарити по воротах. Але, однак, були футболісти, які випали з гри. Е, Погана гра була, того ж самого Бондаренка, який і гол привіз, і не встигав, і впереді, незважаючи, ну, Бондаренко півзахисник,
Та всіх захисників.
Півзахист.
незважаючи на те, що він і гол забив, однак він надзвичайно слабко зіграв в цьому поєдинку, і Бражко слабко зіграв.
Ну, крім Бондаренка, я маю на увазі.
Тут хотів дещо змоделювати гру, тут не Кащук вийшов в основі, а Назаренко вийшов в основі, оскільки в третьому турі, коли Україна грала з Іспанією, Назаренко був одним із лідерів, і
Ну, дв...
Да.
йому вдавалося грати на фланзі. Він також випав з гри.
ну фактично, порівняно з іспанцями, було дві, дві заміни.
Ну і Сікана я ще відмітив.
Сікан і Кащук.
З іспанцями чи з французами?
З,
З іспанцями там фактично вся збірна поміняна була,
Три.
з Француз...
оскільки
Ні-ні, він має на увазі французи, Іспанія.
Ні-ні.
ну, не було Криськіва.
Сікан вийшов.
Криськіва не було.
Да, Сікан
І Сікан ви.
І Кащука не
вийшов,
І Кащука.
було.
замість, замість Кащука вийшов
То,
Назаренко.
Назаренко.
Дві заміни.
то два, два, дві гравці.
Дві, дві заміни, да.
Дві заміни, так. Да.
То, тобто ти хочеш сказати, що цих дві заміни були ключовими в результаті?
Не зміни.
Ні, ми зараз
Ні.
Не, не виз...
говоримо, хто випадав.
На полі ми говоримо про те, які випали і фактично тягнули команду донизу.
Випали Бондаренко, Бражко, Назаренко, і я би ще рахував би Сікана. Незважаючи, що там в нього був один момент, знову ж таки, завдячуючи.
Ну, два, два моменти були гарних, і голкіпер збірної Іспанії виручив. На жаль, в цьому поєдинку, хто б що не говорив, що там іспанці били по дев'ятках, по шістерках, Трубін також слабко.
Но Фран...
Да.
Всі удари, які було, фактично сім ударів по воротах було, з семи
Відіграв.
П'ять голів.
Ударів п'ять залетіло.
ударів п'ять голів. Тут жодного разу він не виручив.
Ну, голи красиві.
Да, були його стр... гарні голи, були в дев'ятки, але основна роль голкіпера – це виручати. Хоча в одному разі, так як він поєдин... в минулих поєдинках виручав, він би завів команду. Але тут виходить, що летить, все гол. Тобто теж в нього, в мене до нього є великі питання.
Ну, то підсумовуючи перший матч, от я хочу зазначити, ні-ні, е, другий говоримо, але я хочу все-таки залиш...
Так ми вже другий матч говоримо.
акцентувати увагу на Франції. Да, перемогли, да, тренери, ну, звичайно, великий плюс і тренерському штабу, але в даному випадку трішки на нашій стороні була вдача. З іспанцями вдачі не було. І чому?
Я не згідний, що вдача.
І вже і всі говоримо про те, що в матчі з іспанцями пів складу випало. А чомусь ми не говоримо, а чому з французами не випало?
Ну, були гравці.
Можливо, щоб ми французам програли. Також сьогодні ми б зараз обговорювали цей матч і сказали, дійсно, не сподобався.
Не факт. Не факт.
От, бо,
Ми порівнюємо, ми просто порівнюємо, як гравці грали в перших трьох турах і в чвертьфіналі.
Модель зовсім друга була.
Модель гри зовсім інша була. Сама основна проблема, яка була нашою збірною, те, що був розрив.
е,
Тобто велика кількість футболістів була в нападі, і за рахунок того, що був розрив між нападом, ну, тою частиною, яка нападає півзахистом, і нападом, і захистом, в ці вільні зони Іспанія користувалася за рахунок того, що вони е, паси через всю поле давали простір і не вставали назад.
Було простору, наші надали більше простору.
В минулих поєдинках Бражко цементував.
Ти замітив, Саша, що ми пішли в атаку, йде, йде контратака, а Бражко з Бондаренком ідуть майже пішки назад. Це не то, що вони там ліниві.
І то, що Ротань сказав, тут доля правди є про те, що вони фізично не відновили
Ну, ви...
Да.
свої сили.
Да, але от ми так... Е, мене, мене на минулій передачі не було, ви так прекрасно е, хвалили нашу збірну з, Фра-, е, з Хорватією.
І замін не було.
Да, безумовно, перемогли. Але ви, очевидно, не дивилися другий тайм. Коли в другому таймі хорвати могли не два нуль, не зрівняти рахунок, а три два виграти.
І що ж там? Що ж там було? Це на півмоменти були.
Нам по... На півмоменти, но нам, не...
Боже.
нам щастило.
Олександр, дивися в турнірну таблицю.
Там...
Та я,
Да.
Скільки набраних очок збірної Хорватії?
Скільки забило голів?
я погоджуюсь, но нам в другому таймі з хорватами пощастило.
Ну.
Це безумовно.
Ізраїль два гола забив. Де Ізраїль очутився?
Ну, Ізраїль також учутився в е,
Ну, от і все.
Ти очікував, ти очікував про те, що збірна на початку зможе на рівних грати?
півфіналі. Ні, я, я, я вважав, що наша збірна буде боротися за третє місце з румунами, якщо відверто кажучи.
Німеччина забивала в кожному. Німеччина забивала в кожному матчі.
Ти думав, що три-три зіграє з іспанцями?
Е, ну, іспанці вийшли резервним складом.
Ми теж резервним складом вийшли.
Ну, у нас...
два два.
Ну, як іспанці...
Два футболіста з основи тільки було.
Так, як, як іспанці грали, вони показали в півфіналі. п'ять один. І все. Тому я вважаю, що в даному випадку, безумовно, наша збірна...
Ти патріот нашої країни?
Я патріотно, я об'єктивно хочу оцінити гру хлопців. І я стверджую, що
Ми об'єктивно стверджуємо, це майбутнє. Я вважаю, що реально з цієї збірної велика кількість гравців будуть основними не лише тільки в наших українських клубах, а вони і за кордоном.
Да.
Той же самий Мудрик, якщо буде нормальний тренер, і в Челсі не буде тої чехарди, яка на даному етапі є складом, з тренерами, він виросте, виросте в класного футболіста.
ну, він вже там.
Той же самий Судаков, той же самий Криськів, той же самий Бондаренко. Я не говорю про Трубіна, він не вартує там сорок мільйонів, які Шахтер поставив,
Мені здається,
Да.
що в нього сорок мільйонів, і навіть двадцять мільйонів не вартує. Той же самий Вівчаренко. Да, Вівчаренко провалився, от ми перед передачею спілкувалися і тому
Та й Беловєров
та,
подібне.
провалювався, але що він?
та,
Саме основне питання, а Мудрик його страхував?
Ні.
Мудрик грав лише тільки на напад.
на напад.
Назад він сильно не вертався, на відміну від того флангу, де і грав Назаренко і Сич, де Кащук грав. І той же самий Кащук, ми ж думали, заміни, які відбулися в другому таймі, вони також провальними стали для команди.
Вісить.
Вийшов Кащук, що він зробив? Що показав на футбольному полі?
Абс- нічого абсолютно.
Брагару один удар.
Нічого.
Ну, можливо, не війшов в ігру. Ем...
Ну, Брагаро, тут уже пішли вони ва-банк. Брагаро є півзахисник атакуючого плану, його випустили замість Вівчаренко.
Да. Ну, Кащук теж атакуючий вінгер. А то ну, на атаку.
Ні, так правильно, так на якій позиції грав Брагаро? Він замість Вівчаренко вийшов, він зліва в захисті, він зліва в захисті грав.
Вийшов. Ну, зрозумів.
Беремо той же самий Ванат. Що на полі показав Ванат? Взагалі нічого, це просто вітер.
Нічого.
Туди-сюди бігав, за м'яч не зацепився, удара не було. Да, Сікан погано грав, але якщо порівняти Сікана з Ванатом, то Сікан Марадона.
Ну, в Сікана був момент. Да, і в Сікана був момент, як
Да.
Ну так я ж і говорю, я ж і говорю.
виручив, виручив воротар.
Тобто, ворот, так, знову ж та сама тенденція. Два рази голкіпер збірної, і він голкіпер Барселони.
Ну, але все рівно констатуємо так, Іспанія нас переграла, цілком заслужено.
Ну, по всіх статтях дійсно рахунок.
Вона контролювала, так як Саша любить, і статистику вся зіграла на, на боці Іспанії, і
За...
Контроль м'яча спочатку, ти розумієш, контроль м'яча?
ігру.
Коли контроль м'яча був шістдесят з чим-то на тридцять, то Іспанія тоді програвала збірній України.
Угу.
Коли контроль м'яча перейшов до нас, вже в кінці ми вже більше мали, рахунок був п'ять один. Тобто це ще раз доводить про те, що контроль заради контролю результату не дає і гольових моментів не дає.
Констатуємо так, що індивідуально ми слабші, в організації гри ми ще слабші на фоні Іспанії.
Не...
Звичайно, хотілося, щоб ми перемогли з фартом, без фарта і подивитися себе на фоні Англії. Все-таки, все-таки я рахую, що ті самі французи і англійці по організації гри трошки сильніші за Іспанію. Ну, подивимося, фінал покаже.
Ну давайте, ми вже за збірну сказали, сказали свої фе, плюси, мінуси. От, Олександр, Англія,
Ну,
Іспанія.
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 Я віддаю перевагу іспанцям, тому що от вони абсолютно збірній Україні з та й тим півзахистом е, і Сіканом, вони не дали абсолютно нічого зробити в нападі. Вони блокували всі зони, накривали ігроків.
Ну, самі іспанці були в шокі.
Вони, ну, прекрасно грали.
Да, вони самі були в шокі від гри, що вони виграли. Це вважається саме краща гра.
Валера,
Ну, я не
Да.
а ти що кажеш?
думаю, я не думаю, що вони були в шоці. Вони готові були перемагати Україну.
Я... Я думаю, що в організації гри Іспанія сильніша, але за рахунок фізухи і настирливості англійці переможуть.
Я також підтримую Олександра, Іспанія переможе. Іспанія буде чемпіоном. Ну все, на цій ноті будемо дякувати за увагу. Можливо, вам сподобалася наша така дискусія з приводу поєдинків нашої збірної. Ніхто не говорить про те, що Олександр не патріот, але так він ряно топить проти,
Ні.
Пальцем показувати не будемо.
Е, я не топлю, я намагаюся...
проти нашої збірної. То в мене вже знов закрадується ситуація, чи, можливо, він громадянин там Молдови чи якоїсь бу- бу- іншої країни.
Саша, ти де був, скажи?
Ні, я намагаюся об'єктивно оцінити
<laughs>
Так ми також об'єктивно.
гру. Питання не те, хорошо зіграли, але не потрібно, щоб вони хорошо грали, була органі... організована гра в обороні, вони б, вони б хорошо і грали в...
Ти ще хочеш, щоб тренера поміняли?
з іспанцями.
Ну, ну, не, як ти казав, Сережа, що тобі зробив Ротань?
Ми вже зрозуміли, ми,
І тобі
Ротань нічого не зробив, Олександрія пок...
ми вже зрозуміли, ми вже, ми вже зрозуміли твою позицію, враховуючи те, Ротань вже молодіжкою керувати не буде,
Оле...
буде олімпійською збірною, так.
він лише тільки буде керувати олімпійською збірною.
Да.
Угу.
Все. І Олександрію, незрозуміло до якого часу, якщо так, як ти кажеш, Олександрія себе погано проявить в першому колі, то, мабуть, йому скажуть до побачення.
Бачимо.
Я думаю, до десятого туру.
Ну, це твоє бачення, коли чемпіонат, ми про це ще поговоримо.
Ми ще поговоримо про це. Да.
Тому на цій ноті ми будемо прощатися, бажати всім здоров'я, до нових зустрічей.
Посиденьки були, є і будуть. Перемога буде за нами.
За нами.
До побачення.